Житомирська обласна юстиція шукає собі начальника та двох заступників. До участі в конкурсі запрошуються громадяни України, які вільно володіють українською мовою, мають вищу юридичну освіту та досвід роботи у правовій сфері не менше 5 років.
Особа, яка має намір прийняти участь у конкурсі на заміщення зазначених вакантних посад, повинна мати вищу юридичну освіту і досвід роботи в правовій системі. В нашій області вакантними на сьогоднішній день є посада керівника Головного територіального управління юстиції у Житомирській області, його заступника з питань реєстрації і заступника з питань виконавчої служби.
Нагадаємо, Міністерство юстиції розпочало масштабну оптимізацію своєї структури, згідно з якою у реформовані органи юстиції влада набирає працівників на конкурсних умовах. При цьому досвід державної служби не є обов'язковим.
За ініціативи Міністерства юстиції була розпочата інституційна реформа системи органів юстиції. Цей комплекс заходів передбачає прибирання дублюючих функцій відомства, а також ліквідацію Державної реєстраційної служби України, Державної виконавчої служби, завершення ліквідації Державної служби захисту персональних даних, скорочення працівників Міністерства юстиції, Укрдержархіву та територіальних органів системи юстиції.
Як зазначила Ірина Волошина, 6 лютого відбулося перше тестування працівників системи юстиції, за результатами якого на території України залишилися вакантними 47 посад керівного складу органів юстиції.
Випробування проходили 85 осіб, яким потрібно було за 50 хвилин відповісти на питання і надати відповіді на 3 відкритих питання. Наступним етапом для цих учасників було проведення співбесіди з представниками кадрової комісії. До складу кадрової комісії включені фахівці Міністерства юстиції та професійні менеджери з підбору кадрів.
Перелік усіх документів, необхідних для участі в конкурсі, можна знайти на сайті Головного управління юстиції в області. Анкети приймаються до 11 березня включно.